Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». О цій благодатній порі, між четвергом третім, коли відзначався День української вишивки, і між двадцять п'ятим травнем, коли буде відзначатися День українського рушника, ми поговоримо з вами про код української вишивки, або можна назвати вишивана душа українського народу. Так можна назвати нашу програму. Ви знаєте, вишивка – це космос. І навіть з грецької мови слово вишивка так і перекладається – космос. І дивіться, вишивка на одязі, орнаменти на інших речах хатнього вжитку, рушники, сорочки, подушки – це дійсно втілення коду нашої нації. І дуже відрадно сьогодні мені казати про те, що саме вишивка ідентифікує українців як націю, і що це ремесло не померло, і що воно, не дивлячись на те, що зараз модно в оселях, ви самі розумієте, сучасні речі, меблі, е, прикраси, але особливо в селах майорять вишиванки, красуються рушники, одягають юнки вишиті сорочки і плаття. І ви знаєте, це настільки дає енергію, це як панцир, панцир для нашого тіла, душі нашої, землі матінки і всього сущого, що є на ній. Тож і не випадково такі дні влаштовані в Україні. От про День вишиванки я запрошую розповісти Олену Левчунець. Прошу вас.
Доброго дня. дві тисячі шостого року в Україні було запроваджене особливе свято День вишиванки, яка символізує собою красу, силу, щасливу долю та родинну пам'ять. І хоча цей день вишиванки не є державним, але українці у всьому світу, не тільки в Україні, у всьому світі під, в цей день залюбки вдягають вишиванку. А історія така, що ініціатором створення стала українська Леся Воронюк, українська письменниця, журналістка, режисерка, продюсерка, громадська діячка. Вона в дві тисячі шостому році, коли ще навчала, була студенткою Чернівецького університету, Е, придумала ідею Дня вишиванки. Вона сама та її друзі часто одягали вишиту сорочку. І вона запропонувала одного дня всім так вдягнутися. І е, спочатку вишиванку вділи кілька десятків студентів та кілька викладачів факультету. Але ж через пару років це свято набуло всеукраїнського масштабу, і його підтримали українська діаспора і всі прихильники України. Цього року ми говоримо, що вишиванка – це броня українця, а Україна – броня світу, каже Леся Воронюк. Зараз за національні символи карають і вбивають. Чи ми могли б колись подумати, що за нашу національну традиційну одежу нас будуть так ненавидіти і ненавидіти так е, самі наші символи? Чого ж зазіхають росіяни на, на наші вишиті сорочки? А тому, що це є зовнішній ідентифікатор нашої ідентичності, є внутрішні мова, ментальність, наше відчуття національної приналежності, а є зовнішні, як оце, вишиванки, писанки, державні, державна наша символіка. І це не тільки в нас, українців, це у всіх народів. До Дня вишиванки долучилося шістдесят країн. Вдягнути вишиванку – це значить носити в своєму серці культуру і історію нашої країни.
Вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже вони дарували виробу потужну позитивну енергетику. І вишиванка символізувала добро, вірність, любов. Це ремесло передавалося в родині тільки по жіночій лінії, від матері до доньки, від бабусі до онучки. А зараз я хочу прочитати авторську поезію Галини Потопляк, яка у віршованій формі описала процес вишиван... вишивання українкою своєї долі. Вдягнулась гарно, виставила ніжку, а плахта була довга, по литки. Сиділа дівка прямо на обніжку і вишивала зорі і квітки. Вони лягали на легкі подолки, на чохли, рукави і на думки. І шила хрестики усі без голки, і шила хвилі бистрої ріки.
Все до ладу, всі кольори й відтінки переливались кольором журби. Це кольори кожнісінької жінки, що долю кликала в колиску з-під верби, що виглядала милого з походу, що проводжала прямо на війну. Ці кольори не затуляли вроду, а кликали прямісінько в весну. Сиділа дівка, мати, просто жінка, а біля неї кошики й коші. Сиділа перед нами українка й тулила літо прямо до душі.
Спасибі.
Один із елементів, який відзначається українця від всіх інших, це є вишивана сорочка. На Україні кажуть вишиванка. З давніх давен пішла така в Україні е, е, передача доброї енергії. Це ще коли козаки ходили в похід, то дівчина вишивала хустину і давала йому на пам'ять цю хустину, яку він весь час носив коло свого серця. Далі, куди б ми не були в світі, якщо ми побачимо людину в вишиванку, завжди всі спитають, ти звідки, з України? Вишиванка ввійшла в наш такий бит українського народу, що без вишиванки в нас не обходиться ні одне свято. Ми знаємо, що один із основних елементів української одежі – це є вишиванка. Ми знаємо, що коли зайдеш у хату до українця, обов'язково є вишиті рушники, як раніше були над образами, над святими образами у хаті були виши-, е, е, вишивані рушники. Ми знаємо, що в кожній хаті були вишивані подушки і вишивані невеличкі ясики. Ми знаємо, що коли відбувається весілля, то каравай обов'язково несуть на вишитому рушнику. І коли проходить вінчання, обов'язково молодята мають стати на вишитий рушник, який вишивають хресні мати, хресні мами і батьки. І цей атрибут, і ця символіка вишитої сорочки, вишиванки, і ця символіка вишитого рушника так війшла в наше життя, що ми навіть собі не можемо уявити, як це українці можуть жити без вишитих рушників, сорочок, подушок. Ми просто це собі не можемо уявити. І весь світ нас восприймає так. Але це є не просто ниточки на полотні.
Це є символ нації, це є код. Ми знаємо, що кожен регіон України має свою вишивку. Галичина, Гуцульщина, Слобожанщина, Чернігівщина, Східна Україна мають різні орнаменти вишивку, але це є наше, це є наше українське. Ми це пам'ятаємо. І дуже приємно, коли малі дітки йдуть в перший клас, чи то в садик, чи в школу в перший клас, чи випускні. Майже всі одіті в національній одежі вишиванки. Ми цього не цураємося, ми це любимо, тому що це є наше рідне. І воно передається з покоління в покоління. Шануємо своє, бережімо рідне.
І якщо кажуть, що вишитий рушник чи вишита сорочка – це полотно долі, чуєте, полотно долі, поле, лан, доля, то хай та доля усміхнеться нам, хай буде Україна вільною, щасливою, незалежною і успішною. Дочекаємось цього.
Дочекаємося перемоги. Слава Україні!
Героям слава!